Так, бачите, які карти ось у нас, якими ми гадаємо. Все ми потрошку гадаємо картами. От хочеться вам показати ці карти. По-своєму кожну колоду люблю. Кожна колода інтересна. Ну от, от такі колоди в мене. Так, доброго дня. Трошки показала вам карти в цьому відео буде, які в мене є карти, якими картами я гадаю, роблю все це. Ну і сьогодні без карт. Нема карт перед нами. Хочеться трошки побалакати. По-перше, ви питаєте, як зі мною можна зв'язатися. Саме проще через Viber. Пишіть на Viber, я буде время прочитаю, напишу вам. Нікуди нічого слати не треба, поки я не напишу. Що от треба слати от такий счёт, от туди шліть. Після того, як ви шлете, я вам зразу ж під цим чеком, що ви шлете, я вам пишу время, день, тому що день ну, от сьогодні на сьогодні не виходить. От зараз я Viber не читаю, тому що кожен день вже загружений. Тобто, надо, пишіть. Я, ну, як сказати, я одна, помощників немає, таких, що я одна. Я тут сижу, знімаю, там я гадаю. І люди, які їздили до мене, вони їздять, тобто время треба. Ну і вам я кажу, що пишіть у Viber, у Telegram. Так, це все понятно. Там пишуть, чи це ви точно, чи не я точно. Це я точно. Це я точно, і той телефон на мені точно. Тобто, дивіться, там по голосу слухайте, як ви там слухаєте. Ну, те, що на цей телефон, то це я точно. За мене ніхто не сідає і не гадає. Так, і отам про емоції мої хочеться сказати. Понімаєте, що от якби воно не касалося мене, так як і нас усіх, може б і емоцій було менше. Так як воно касається все, і ми живемо теж в цьому самому тому, що і ви живете. Понімаєш, от воно через емоції отак і проходить. Хочеться, повірте, скільки сил це на ці емоції йдуть. На це все йде. Хочеться просто сісти, просто от тараторити, от стрілятися і все. Закрити відео, щоб було мільйон просмотрів і все, і займатися своїми ділами. Ну не виходить, воно касається нас. Воно несправедливо. Воно розуміє, що там діти наші, що там чоловіки наші, що там жінки наші. Чого прийшли і чого так от, ну, посчитали, що мають право прийти і розказувати отут, не розказувати навіть, а вбивати. Просто от убивати, прийшли вбивати. Ну, через що воно емоції? Не того, що там такий прям Було б те, що касалось там вас, а мене не касалося, може б як з пістолета чи з автомата. Тра-та-та-та-та-та-та, все, закрили тему і пішли далі. Кожна тема, кожна людина, там той самий Порошенко чи та сама любо-хто, все одно це емоції, це наше життя. І не менше переживайте там за Порошенків, за це. Вони за себе переживають. Вони переживають за себе дуже хорошо і за своїх дітей. А ми через те, що ми за себе не думаємо, а більш думаємо за них, от ми й маємо те, що маємо. І армія така, і воїни такі. Подивися там на відео, які воїни, які наші хлопці, які мужики, отам відео те, що скидають. Блін, дивишся, і сльози, і гордості, все вмісті. Так невже не можуть ці люди бути одіті хорошо? Їсти яйця не по 17 гривень, а дійсно хорошу їду їсти, зарплати, щоб сім'ям їхнім їм були нормальні, достойні, оружие, чи як воно там називається, каски, шльоми. Невже не заслужують ці українці от мати це все? Понімаєте, люди, які перві дні йшли з голими руками. А і чого ми цього не маємо? От кожен подумай, кожен на цей вопрос хай собі відповідь. Чого ми цього не маємо? Не через мене, не через мої карти Таро, і не через якусь просту людинку в селі, яка живе. Всі ми вмісті, да, сила. Ну, от у нас такий, блін, просто погавкаться. Погавкаться між собою, он ти такий, он ти отакий, отакий. А люди це в Києві чи де там вони сидять, вони в те время, ви собі гавкайтеся, а ми своє робимо. Ви собі воюйте. Чого там нема дітей нічиїх? Чого діти простих людей? Чого так? І це в усьому так. Чого за границями на отдихах, на курортах не наші з вами діти, прості діти, простих людей. А діти, понятно, чиї. Чого так? І ще там захищати, прямо от такі, от такі. Блін, хто знає, чи ми, понімаєш, чи ми дурніші, от в странах одіта армія, обута армія, вже 30 років чи скільки ми в независимості живемо. Ну, тобто могли б одіті обути, могли б усе бути. Просто для людей. Чи ми дурніші, чи от просто хочеться сказати, чи що з нами не так? Що з нами не так? Що так? Що, ну вже дійшли ми до війни, дійшли до крові, вже в кожному селі, в кожному посілочку, в кожному городі є, де на кладбищах, де прапори стоять, ну, тобто є поховані люди. І все одно ми, ну, щось з нами не так точно. Просто щось з нами не так. І як оце розказати без емоцій? Якби виїхали ми на другий день, може, почалась війна, ми всіх собрали теж, сім'ю виїхали, може б теж, я кажу, стріляв як з ружья. Хоп-хоп-хоп, воно десь, а ми десь. Все тут воно в нас.
Да, погано, що ми, мабуть, закриваємо багато нашого глаза свої. От на те, що треба дійсно дивитися і дивитися внимательно, внимательно. Ми лучше один на одного будемо дивитися і гавкатися, і розказувати не я дурак, ти дурак, не ти дурак. І... От, мабуть, так воно і є, що тут уже, понимаєте, тут уже треба, бо, ну, от уже не ради себе, а ради дітей наших, внуків наших, ну, старатися, щоб щось було по-другому. Щоб щось по-другому. Иначе виложе нас усіх тут. Виложе всіх нас усіх. Одні продали, другі продали, треті продали, четверті продадуть, все. Все. А ми як стадо баранів. От, знаєш, як ото кажуть, жив боявся і вмирав боявся. І все боявся. І кого бояться, чого бояться. Ну, бояться навіть карти взяти, щось розказати, понімаєш, треба боятися. Та срать я на це все хотіла. Скільки год, щоб я тут боялася. І скільки год, щоб я продавала, і хто прийде сюди купувати когось. Блядь, мелите, а там хер пойме, що ви мелите. Опомніться, як ото баба там Самвела каже, хаменіться. Ото хаменіться. Думайте про себе, про своїх дітей, а не про те, що там той хороший політик, а той не хороший. Всі вони хороші. І їхні діти за границею лежать на островах, а наші діти в окопах отам. Хороші, а чого не хороші? Хороші, для себе вони завжди хороші. А ми за них ще будемо гавкатися. Хто хороший, і що ж вони дали? От на сьогоднішній день от Україна у війні, що дали? Що з миру по нитки стягуємо і по 17 гривень яйця купуємо. Це те, що там нам показали, чуть-чуть. Да, а ми все волнуємося. То Порошенко, то Тимошенко. Погадали, почитали, послухали і забули. Зробили виводи, хто за, хто проти, поїхали далі. За себе вони, повірте. Так. От того ми, мабуть, так і живемо, що, понімаєте, що трошки треба на все по-другому дивитися. Якщо це війна, якщо це, ну, вже війна, та, що прийшла сюди, вона не научить нічому, от хоч чуть-чуть не відкриє глазам люди. Балакаємо про Росію, пелена на глазах, там як барани, як стадо овець, вони їх там ганяють. Ну, блядь, ну не нам же ж такими теж бути. І все. Так що давайте, давайте як то. Емоції от за емоції, понімаєте, от через що емоції? Через те, що ти ж теж в цьому ну, отут живеш, все це бачиш, все це чуєш, не в лісі ж закритому ми десь живемо. Все це проходить, все це відьма я чи не відьма там пишуть, яка різниця вам? Відьма чи не відьма.
Слухайте чи не слухайте, і все. Це мої діла, відьма я чи не відьма. Вас це воно ні з якого боку не касається. Там ще дівчинка Мар'янка, от я хочу сказати, вчора я балакала з нею, вона, ну, лично вона дзвонила, ми балакали. Хотілося мені от вечором, я ще там після того всього, ну, після всіх розкладів я подивилася ще, там дитинка в неї, якщо ти чуєш, Мар'янка, дивишся, все буде хорошо, правда, там нормальна карта, нормально витягнете ви все те, що повинні витягнути. Молодці ви, що боретесь за свою дитину, дуже великі ви молодці, без сльоз аж не можу казати. Так що <clears throat> почуєш, все буде дуже хорошо. Ну і все, на цьому все. Не обіжайтесь, не судіть строго, як можу, так і балакаю, як можу, так і емоції йдуть. Ну, а там поживемо, побачимо. Хто був прав, хто не прав, як воно було. Як. Не жалко наших дітей, не жалко наших чоловіків. Ну, давайте будемо сидіти про Порошенків, їх ще приподносить, возносити, якщо свого не жалко. Жалко, думайте, щоб такого більш не було.